Чергову партію продукції для оборони держави закінчують фахівці Херсонського машинобудівного заводу, що десятиріччя славився своїми комбайнами та жатками. Тепер виконує і замовлення Міноборони. Умовними першопрохідцями стали станини для мінометів.
Это представлена плита для миномета 80-го. Достаточно сложно, то есть внешне она вроде достаточно простая, но в изготовлении очень сложная, так как требуется серьезный процесс термической обработки, специальная оснастка, кузнечная, штамповочная, для того, чтобы сделать ее, чтобы она выдерживала те нагрузки, которым она подвергается.
На Херсонмашбуді також освоїли випуск ящиків для зберігання та транспортування мін, а згодом лінійка продукції для оборони має значно розширитись.
Мы работаем сейчас с рядом заводов оборонпрома. Это и заводом «Маяк», изготавливаем для них, осваиваем детали для пулеметов. Для Харьковского КБ «Морозова» мы отрабатываем вопросы по изготовлению редукторов и мостов для БТРов, плюс дифференциалы для них же. И есть еще ряд наработок, которые мы планируем тоже освоить для Министерства обороны.
Загалом потенціал херсонського підприємства значно більший, каже Олександр Олійник. За потреби Херсонмаш може виготовляти великі замовлення не лише за обсягом, а й за розміром. Наприклад, корпуси для бронетранспортерів та бойові модулі. Про це та інші перспективні напрямки вже проведені перші перемовини з Міноборони.
Це початок співпраці цього заводу з Укроборонпромом. Дійсно, зараз перед оборонним комплексом нашої держави стоїть завдання робити, робити і розробляти. Тому що і президент сказав, і ми всі побачили за 2,5 роки, армія повинна бути сильною. Щоб вона була сильною, треба мати своє. Не чекати, поки щось нам дадуть, не дадуть, виробляти. І слава Богу, є потужності, слава Богу, є підприємства, які можуть це робити. Тому я задоволений тим, що тут побував. <clears throat> Це підприємство не входить в концерн «Укроборонпром», але співпраця налагоджується.
Херсонмаш, як і десятки інших підприємств в країні, працює за програмою імпортозаміщення, точніше витісненням залежності від поставок із Росії. Раніше виготовленням даної оборонної продукції займалися російські фахівці, використовуючи для цього легкі метали, такі як алюміній. Українські аналоги важчі майже на кілограм та, в свою чергу, міцніші та якісніші, пояснив голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв. На заваді може стати хіба що нестача спеціальних міцних сталей. Однак проблему в разі її появи в Укроборонпромі обіцяють вирішити шляхом закупівлі в металургів Маріуполя та Алчевська. За нагальної потреби замовляти сталі будуть з Польщі, Швеції або Фінляндії. Губернатор Андрій Гордієв також розповідає про заходи для укріплення тимчасового кордону з окупованим Кримом.
І зараз готуються там і їжаки протитанкові і так далі. Міністерство оборони забезпечило це близько 10 ешелонів, надало сюди нам відповідних ще своїх засобів з укріплення наших Рубежів з тимчасово окупованою територією. І крім того, в наших планах це проведення зборів мотострілецького батальйону на 10 днів з повним їх екіпіюванням, забезпеченням боєкомплектом і навчанням відповідним, забезпеченням військовою технікою для того, щоб ми провели злагодження. Це близько 500 осіб, це буде батальйон і на 10 діб. Це те, що ми беремо на себе як обласна державна адміністрація, обласна рада і сьогоднішні, ну, і наші всі громади Херсонської області.
З середини вересня щовихідних на Херсонщині тепер проводяться навчання загонів територіальної оборони. Це підрозділи, сформовані з цивільних мешканців регіону, готових захищати батьківщину зі зброєю в руках.
Данный вид учений мы проводим уже с 2014 года. Эта цель у нас одна, чтобы людей подготовить как больше можно с практическими занятиями, с боевой стрельбой, с метанием гранат и всего остального, для того, чтобы люди знали и умели, кто-то вспомнил, кого-то научить для вопросов теробороны. Это вы сами видите, что люди здесь все с разных отраслей народного хозяйства, бизнесмены, водители, ну, все, и крестьяне, все, кто, говорится, может держать в руках оружие, и есть желание, и готовы защищать свой дом, свой населенный пункт, они участвуют в этих сборах.
На полігонах і стрільбищах Херсонщини резервісти вчаться, як розібрати та зібрати автомат, влучити у ціль з відстані, кинути гранату та інше. Крім цього, усі вони пройдуть курси першої медичної допомоги та ознайомляться із засадами стратегії і тактикою ведення бою.
На даний момент на цьому учебному центрі проводяться заняття з загонами оборони, територіальної оборони районів Херсонської області з метою підвищення їх бойового злагодження, підтримання належного рівня бойової підготовки цих підрозділів, щоб, як то кажуть, в случаї необхідності вони могли захистити свої родини, свої домівки, свою рідну землю.
Показово, що вміти застосовувати вогнепальну зброю та володіти навичками тактики бою бажають не лише чоловіки, а й жінки.
Ну, во-первых, я не настолько хрупкая. Это раз. А во-вторых, по-моему, не должно быть разницы. Мужской, женский пол. Все, что касается защиты своей родины, разделения не должно быть. Я считаю, тот, кто может держать оружие в руках, должен его держать. Кто не может, должен помочь тем, кто его держит. Это волонтерство, это организации, которые занимаются обмундированием и тому подобное.
До загонів територіальної оборони з усіх районів Херсонщини планують залучити до 5 тисяч резервістів. На такі підрозділи покладається завдання з охорони органів державної влади і місцевого самоврядування, важливих об'єктів та комунікацій, несення служби на блокпостах і боротьба з диверсійно-розвідувальними силами противника. Резервісти залучатимуться також для підтримання безпеки та правопорядку у містах і районах. А у разі захоплення противником їх території, загони тероборони мають бути здатними організувати рух опору та партизанські загони.